Надання якісної та своєчасної меддопомоги, оперативність, відповідальність, відданість своїй справі – це головні професійні обов'язки кожного лікаря, упевнений мер Ігор Терехов. Однак, наголошує, під час війни харківські медпрацівники мають відповідати ще більшим вимогам. Головною мірою це необхідно, аби побудувати довіру у сфері охорони здоров'я.
Перш за все, це прозорість тендерів, ніяких корупційних схем. І хочу вам сказати, що я буду усіма важелями добиватися того, що ми це повністю будемо іскореняти. Оці жахливі закупівелі, які були, що стосується футболок по 5 тисяч гривень, що стосується кросовок по якимось незрозумілим цінам, це неможливо, неможливо. Усі кадрові рішення будуть прийматися миттєво.
Ігор Терехов каже, водночас розуміє, що більшість медпрацівників намагаються виконувати усі поставлені завдання та обов'язки, працюють понаднормово і готові допомогти кожному пацієнту.
Незважаючи на те, що так, є недоліки, харків'яни і я теж дуже вас поважаю. Поважаю за вашу працю, нелегку працю, бо розумію, що це таке. Розумію, наскільки вам важко в умовах війни робити так, щоб, перш за все, люди були задоволені. І хочу вас усіх подякувати. Подякувати, хай вам щастить. Хочу побажати вам усім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, посмішок, радості, миру, ну і всім нам якнайшвидшої перемоги.
У свою чергу місто також намагається підтримувати медпрацівників та пацієнтів, зазначає мер. Так, на Північній Салтівці незабаром мають відкрити поліклініку для дітей і дорослих. Від початку повномасштабної війни тамтешні мешканці вимушені отримувати лікування в інших районах Харкова. Внаслідок російських обстрілів у тій частині міста не вцілів жоден медзаклад.
Були потрапляння у 10-ту поліклініку, і зараз вона не може прийняти пацієнтів, тому люди звернулися, щоб відкрити якийсь філіал для того, щоб вони мали змогу приходити туди і лікуватись. Тому я вирішив разом з лікарями таким чином, що ми будемо організовувати такий філіал на базі філіалу 23-ї поліклініки, дитячої поліклініки, де зможуть Бути розділені потоки щодо дитинства та людей любого віку.
І хоча будівля цього філіалу також постраждала від ворожих обстрілів, на відміну від 10-ї поліклініки, її вдасться оперативно відреконструювати.
Тому там будуть проведені роботи щодо відновлення даху. Крім цього, буде організовано водопостачання, теплопостачання. І крім цього, таки ремонтна робота, ремонтно-будівельна робота, які дадуть змогу виконати всі норми щодо обслуговування людей.
Планується, що першою чергою відкриють доросле відділення, другою запрацює і дитяче. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харків новини.